Спортивний годинник з AliExpress. Давайте будемо дивитися, що це таке, як воно приходить. Дивіться, як все культурно, гарно. Навіть інструкцію зробили в кольорову. Уявляєте, не пошкодували грошей. Так, по суті, годинник недорогий, а все, як бачите, досить стильно зробили. Дивіться, який приходить годинничок. Хопа. Так, дивимося далі. Що в нас по комплекту? По комплекту у нас навіть є два ремінчика. <laughs> Уявляєте, за фігню грошей ми отримуємо два ремінчика. Правда, якби дали в різних кольорах, то було би супер. А так чорний — це банально. І зарядний кабель. Все. Для любителів квадратного стилю, я вам скажу, такий прикольний стильовий годинничок. Дивіться, як він гарно виглядає на ремінчику. Дисплей, я не знаю, чи Super AMOLED, ні, звичайний, але дивіться, можна поміряти пульс, дані сну, музик, ну все стандартне, як в всіх звичайних годинничках. Тут ми можемо подобавляти, що нам треба: погода, та музика, спорт і так далі. По режимам. Так, це просто кнопка блокування, а тут ми переходимо в меню. І тут по меню у нас все ідентичне. Так, тиск міряє, кисень в крові міряє, погоду. А що таке? А, це жіночий цикл, точно. Я думаю, що ж це за ЖП? Так, музика, тренування, секундомір, таймер, будильник. Так, знайти телефон. Ну, коротше, все є. Реально все є. Так, шторка в нас опускається. Так, шторка опускається, ліхтарик у нас також тут присутній. Треки можна перелистувати, рівень акумулятора. Ось це, напевно, показує. А що ось це таке, я не знаю. Зараз ще буду розбиратися. Пошук телефона, це треба підключити до Bluetooth. Налаштування, стиль меню. Ну, коротше, прикольний. Так, теми. Теми можна вибрати різні. А ну. Теми, як вас? А ось так, да. Треба потримати довше і можуть бути різні там, різні, різні, причому досить різні теми. А ну, давайте ось таку. Ну, прикольно. Дивіться, порівняно з тим, що в мене ось такий, хто собі хоче квадратний, а не круглий, то я вам скажу, досить стильно виглядає. А ну, ось так. Навіть дисплейчик в нього набагато сочніший за невеликі гроші. Що мене в першу чергу цікавить, як звучить ось цей динамік. Давайте, погнали.
Push me, and then just touch me, till I can get.
Ну, прикольно, прикольно звучить.
Я вам скажу, досить непогано порівняно з цим. Звісно, що тут дуже класний динамік з басами все. Поки що кращого годинника по звуку, ніж ось цей, я не знайшов. Цей також прикольно звучить, але не самий поганий, що я бачив. Про додаток розказувати багато не буду. Так, кроки, відстань, сон, пульс, кров'яний тиск, кисень, це все ми можемо поміряти. Так, тут ми можемо налаштувати все. Модель називається К57, там різні будильники, цифрова бібліотека, тобто ми можемо зайти. Не буду, правда, заходити, там різні теми можна поставити до цього годинника. Так, прогноз погоди. Поставимо тут галочку, щоб нас показувало погоду. І тут ми собі налаштовуємо, як нам треба. О, розумієте, і формат часу, і часті контакти можна сюди вписати і телефонувати вже з годинника. Все доволі просто. Різні тести проводити з ним не буду, топити і так далі, тому що захист в цих всіх годинниках однаковий. Меню майже всіх однакове. Мені головне, що показати, як він працює, наскільки чітко. Ось дивіться, погода в нас зараз 36 градусів. Уявляєте, 36! А у Петровича в гаражі 23. Як добре, що я поставив кондиціонер, бо тут же можна було здохнути, коли пишеш це відео. Все працює ідеально, і музика, і динамік, і туди, і сюди, і меню є, і все круто. Все працює, все класно. Мені додати більше немає нічого. Як завжди, цей годинничок можна купити на моєму сайті. Хто не знає, як називається мій сайт, сайт називається Спекулянт Петрович. Там ви можете придбати всі ці годинники, можете замовити їх з AliExpress, і все буде круто. Петровичу, як завжди, вподобаєчки, і скоро в нас будуть нові годиннички.